Слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні я побачив, як а, так звана група десять тез дуже сильно обурювалася, що неправильно а, хтось із вірян заходив до церкви після того, як було рішення про перехід в П Ц У, чи неправильно там хтось замки пиляє, чи неправильно звільняє з окупації якийсь храм. Так от, дорогі мої, я, е, перечитавши всі їхні доводи, докази, хотів би сказати, що занадто ви загралися е, в Ющенка. Пам'ятаєте, коли Ющенко хотів об'єднати церкву чи перевести її до Київського патріархату, він назначав зустрічі з московськими єпископами, з нашими. Наші, бо я був очевидцем тих речей, тільки казали, давайте, що ми можемо робити, що ми можемо зробити. А московські тільки від нього вимагали, дай нам то, дай нам сьо, дай нам там землю, дай нам там храм. Тоді, до речі, був і переданий, передана земля в самому центрі Києва, яка сьогодні е, називається кафедральним собором Воскресенським. Там, там колосальна кількість землі і співдіяння, то вони теж у Ющенка тоді випросили, нібито, що ми будемо об'єднуватися, але ти давай нам це, а з цими питаннями до нас не приставайте. І що з того вийшло, ми всі знаємо. За часів, припустимо, президентства Ющенка наша церква кілька земельних ділянок тільки отримала в Чернівцях, наприклад, ні одної. А навіть за Януковича ми хоч щось там могли якихось кілька земельних ділянок отримати, бо вони все-таки старалися, щоб і нашим, і вашим. А ось така політика леопольдизму, вона тільки призвела до того, що вони обнагліли і навіть не хотіли думати ні за які переходи з московського патріархату. Вони таким чином влаштовані, що якщо на них немає тиску, якщо ще йдуть їм на зустріч, то вони це розцінюють як слабкість. В цьому плані вони повністю учні свого недофюрера Путіна, який так само доброту завжди розцінює як слабкість. Я нагадаю вам його слова сумнозвісні, що наші воїни будуть стояти позаду жінок і дітей. І повторився, не спереду, а позаду. Тобто вони завжди так діяли. Вони ховалися за храмами, за іконами, за хрестами, за бабусями, за дітьми, там, так як той Лонгін минулого тижня позорився, так? Чому? Для них не важливо, яким чином заховатися, важливо, яким чином перетерпіти, затягнути час, щоб добитися своєї мети. Вони так діють вже, якщо хочете, всі тридцять три роки. І ніколи вони не діяли інакше. Україна завжди була їхнім ворогом. Я нагадую, хто бачив те відео в Чернівцях, як московські попи зупиняли хід молоді, я підкреслюю, світської абсолютно молоді, які хотіли в університеті на День Буковинського віча покласти український прапор. Московські попи зібрали під сто священнослужителів і перегородили шлях до університету, щоб не допустити молоді покласти український прапор. Підкреслюю, дев'яностий рік молодь була проти Радянського Союзу, який, по суті, в тому числі був богоборчим і нищив церкву, а московські попи прийшли, щоб захистити вплив Росії і не допустити проголошення України. Далі я можу вам нагадати їхню послідовну політику в цьому плані, але я думаю, ви і самі її знаєте, тому я сконцентруюся на іншому. От кажуть, неправильно розпилюють замки на окупованому храмі. Вибачте, але я вважаю, що розпилити замки на храмі, який перебуває в окупації, тобто в заручниках, це є святий обов'язок, свята справа. Ніхто з поліціянтів чи правоохоронних органів, чи ніхто навіть з вас не буде і тіні мати сумніву зняти кляп у дитини з рота, яку тримають у заручниках, чи ні. Зняти кайдани з заручника, чи лишити його в кайданах, тому що так е, хоче якийсь маньяк. Звичайно, що треба зняти. Якщо громада проголосувала у співвідношенні двадцять до одного, як, наприклад, це було в Рингачі, двісті людей хотіло української церкви, а десять чоловік хотіло московського патріархату, і ці десять взяли храм в заручники і утримували закритим його від громади, то це святий обов'язок є зняти ці кайдани і звільнити з заручників храм для громади. Тому, а да, вони ховаються, ховаються і за іконами, ховаються за храмами, ховаються за монастирями. Я, до речі, взагалі вам хочу сказати, що якщо ми зараз візьмемо за церковним признаком не карати сепаратистів, то нам не буде взагалі кого хоронити. Тому що на всіх регіоналах нема де печатки покласти, хто би з них був не прихожанин Московського патріархату. Сам Гіркін, до речі, бойовик, отой Стрілков і його бойовики, вони всі про себе заявляли, я думаю, ви це відео бачили, що вони всі є послушниками Святогірської лаври. Ну то що, давайте тоді їм дозволимо просфори роздавати в Михайлівському Золотоверхому монастирі сьогодні, там при Блаженнішому Епіфанії. Вони ж всі послушники, правда чи що? Е, а ще нагадаю, що Гіркін супроводжував дари волхвів і взагалі по Україні як з троянським конем тоді проїхався і провозив всяких е, ось тих російських Мілованових, всіх тих Малофєєвих, які були головними фінансистами російської окупації. Ну то що, то вони ж церковні люди, як ми будемо їх судити, правда? Новінський той взагалі диякон. Ну давайте я пропоную написати, ей, десять тез, давайте напишіть спільну заяву до блаженнішого нашого митрополита Епіфанія, щоб він Новінському дав двойний орар, бо він же ж клір, а ми ж повинні по церковному ставитися, давайте ми для ворогів попросимо ще нагород. До речі, ви знаєте, я сподіваюся, як не знаєте, я вам відкрию Америку. Бойко, Фірташ, Азаров і Янукович – це чотири стовпи Банченського монастиря і того дитячого будинку, під прикриттям якого вони возили з-за кордону все, що хотіли, і ніхто не мав права навіть переглянути, що вони там ходять. Тож, я думаю, їм треба як мінімум по ордену за те, що вони таку благу справу зробили. І ні в якому разі не можна їх судити, тому що вони церковні люди. Медведчук, він взагалі меценат всіх закарпатських монастирів, його жінка паломниця, та так звана Оксана Марченко, да, об'їздила всі монастирі, входила в хусточці, брала благословіння, всі ігумени з нею тьомкалися, всі ігумені з нею мають фотки, і вони всі мають грамоти і ордени від кожного монастиря. Ну що, так само нема за що його судити, це церковні люди, дуже церковні навіть, да?
Його взагалі, я думаю, Медведчука можна зразу в єпископи ПЦУ возводити, тому що він має великі заслуги перед Україною з точки зору авторів десяти тез. Да? Для кожного члена партії регіонів, для нього фотка з свічкою у храмі, звичайно, Московського патріархату і орденом від якогось московського єпископа – це теж норма на кожних виборах. Нема такого е- регіонала, в якого немає виставлено на його офіційній сторінці чи сайті фоток з єпископом Московського патріархату. Ну, теж, як мінімум, треба, я думаю, від ПЦУ, щоб десять тез попросила для них е- кожного по грамоті. Взагалі, е- це наскільки були тісні пов'язані структури і світи, Московський патріархат і партії регіонів, комуністів, а тепер О П З Ж, що я вам навіть не можу сказати. У нас і тепер від цього зрощення болить душа і болить тіло України. Ви хоч трошки, люди, оченьки то роззуйте. Я розумію, що ви кажете, що треба по-християнськи. Але давайте вже не перестарайтеся і якось не будьте більшими християнами, ніж сам Христос Спаситель. Христос Спаситель, який дійсно казав про те, що треба підставляти праву щоку, коли тебе вдарять по лівій. Ви самі згадайте, як він поступив тоді, коли його вдарили на суді первосвященника. Він став на захисті правди. Він сказав, якщо я сказав неправду, доведи, що це неправда. Якщо я сказав правду, то за що ти б'єш мене, так? Так само я хочу вам перечитати, ні, напевно, не буду читати, просто вам нагадаю, двадцять третій розділ Євангелія від Матвія, який присвячений питанню фарисеїв і книжників. Ви почитайте всі ті епітети, і всі ті назви, якими Христос нарікає книжників і фарисеїв тогочасних, ну, скажімо так, тогочасний московський патріархат. Там і поріддя єхидни, і змії, і кодло гадючі, і гроби побілені, і, е, і скажіть тій лисиці, там, і так далі, і тому подібне. Це все, між іншим, тогочасні матюки, якщо ви хочете. Вони саме такими на той час були. І найгірші слова і епітети, які вживав Христос Спаситель, це, власне, по відношенню до тогочасного московського патріархату. Або, простіше, до книжників і фарисеїв свого часу. Тому давайте не будьте вже більшими толерастами, ніж сам Христос Спаситель, тому що якось вам не личить. Бог взагалі-то навіть пекло передбачив для тих, хто не хоче до раю. То що, ви вже так само скажете, треба відмінити пекло, тому що ну, ми такі всі добренькі, ми всі такі в білих пальтах, ми всі за мир і за те, щоб вся церква була така ідеальна, класна і прекрасна. Це так можна казати. Значить, я вам нагадаю, що якщо на лодці будуть плисти шестеро, із них один буде рубати е, дирку в дні сокирою, а п'ять будуть щосили гребти і будуть дуже хороші і класні люди, то лодка все одно піде до дна. Тому що від тих п'яти залежить не тільки, щоб вони класно гребли, а щоб і зупинити як мінімум отого шостого, який прорубує е, е, в днищі дно. І якщо вони всі підуть до дна, то явно Господь їх не похвалить за те, що от ви такі молодці, ви класно гребли. А то нічого, що той рубав дно. Вам не треба було на нього звертати увагу, хай би він собі робив своє, ви своє, той отримає свою винагороду, а ви отримаєте свою. Так би сказав Господь? Чи може все-таки ви нагадаєте, як поступив апостол Павло, коли човен із ним Господь сказав, що я віддаю цей човен з тими всіма, що є на борту, тобі в руки. Ви всі врятуєтеся раді тебе, так? Але коли матроси задумали спустити е, лодку і втекти з човна, то про це Павло сказав начальнику корабля і сказав, що дивися, бо якщо вони втечуть, то ми не спасемося. А чому тоді апостол Павло не повірив Господу Богу, який сказав, що всі спасетеся, раді тебе я спасу корабель і всіх, що на ньому? Чому Павло не сказав: Господи, нехай діється твоя воля, вони хочуть, хай тікають, я відповідаю за себе. Ні, Павло вжив заходів, розумієте чи ні? Вжив заходів. Він звернувся до капітана корабля і сказав, не допусти цього. І той наказав зрізати спасительні шлюпки, і вони втекли, в смислі, спасительні шлюпки відплили, і команда не мала на чому втекти, і була змушена лишитися на кораблі. Корабель пристав, сів на мілковіддя. Читайте в книзі «Діянь», не буду вам Біблію зараз переказувати. Но сам факт, ситуація в чому? Господь нас спасає, але нашими руками. І в тому числі нашими руками Господь хоче, щоб ми перемогли сепаратизм, і навіть якщо він ховається під церковним виглядом, навіть якщо він ховається під виглядом церковних якихось дядьок, розумієте? А прикриватися дітьми, прикриватися іконами, я вам нагадаю, що вони прикривалися при вході наших спецпризначенців у Слов'янськ, теж поставали бабки за іконами. І нагадаю вам, чим закінчилося то, коли не допустили наші штурмові війська вибити Гіркіна зі Слов'янська, і Слов'янськ був окупований, а потім Донецьк був окупований, а потім сотні тисяч людей віддали своє життя і були вбиті, а мільйони лишилися без країни. А все тому, що бабки стали перед іконами, і що з ними робити? Та ж не будемо бабок кивати, правда? Це то саме одвічне питання, якщо хочете, яке задають часто капелану на передовій. Якщо російський снайпер сидить на дзвіниці храму Московського патріархату, можна по ньому стріляти чи не можна? Що ви кажете, отче? А що я можу сказати? Якщо люди використовують дзвіницю храму, чи ікони, чи хрести для того, щоби легше їм було вбивати нас, то чи є такий снайпер з законною ціллю? Звичайно, що є. Тому що, власне, невчасно проявлене милосердя до ворогів, воно дуже різко збільшує смертність серед друзів. І ось такі білі польта, нехай краще подумають, хай краще поспівчувають тим нашим парафіям, які мерзнуть при абсолютній бездіяльності влади, у своїх храмах, або нехай оправдають оцю ситуацію. Я щось не бачив подібного допису від е, ось тих десяти тез, наприклад, про Сокиряни чи Ржавинці, коли абсолютно законно, нібито, так, в громади украли перед її носом храм, священник Московського патріархату створив фонд, в який, як приватну структуру, передав е, храм у власність, а сам з того фонду вийшов, залишивши приватній структурі храм і вкравши його навіть у громади свого ж таки Московського патріархату, щоби громада, яка перейшла, не могла претендувати на свій храм. Тоже скажіть, що ну що робити, раз така справа, хай так і буде. Давайте ми всі лишимося в заложниках, а навіщо нам воювати? Ще рекомендую написати не тільки до блаженнішого звернення, напишіть ще звернення до Залужного, що він неправильно веде діалог із представниками сусідньої країни, бо треба сідати за стіл переговорів, треба не провокувати ту сторону, тому що нам треба з ними домовлятися, а ви своїми, значить, атаками і захистом, бачите, мішаєте нашим плідним переговорам. Хлопці, ви говоріть скільки хочете, вони якраз цього і хочуть, затягнути нас не просто в очікувальний період, а просто позбавити нас будь-якої діяльності, дочекатися, коли прийдуть наші, наші в лапках, тобто ті, кого вони реально чекають. Не будьте такими, не хочу вживати некрасиве слово, просто скажу, думайте головою. Бо їхнє завдання, якраз і казав Путін, да, стоять не впереді, а ззаді. Жінок, дітей, ікон і храмів. І якщо якась організація навіть начепила на себе хрести, чи поодягалися в підрясники і натягнули клобуки, це далеко не означає, що такі сепаратисти вже тепер можуть творити беззаконня і робити, що хочуть. Бо, власне, через таких сепаратистів і ми сьогодні всі у крові. Тому думайте головою, розумійте, що треба не тільки самим класно гребти, але і зупинити того, хто реально прорізує і прорізував всі ці роки сокирою дирку у днищі нашого з вами спільного корабля. Бо коли всі підемо на дно, тоді будете знову брати бандуру, якщо виживете, і десь там на Воркуті співати про важку кріпацьку долю. І от, може, й треба було по-іншому, а ми от так якось нерозумно повелися. Повірте, що москалі, прийшовши до нас, вони ні грама, і ні чуть-чуть, і ні дня не сумніваються, не церемоняться. Вони дуже добре знають, що треба зробити, щоб тут окупація була надовго. Саме по цій причині на окупованих територіях немає жодного нашого храму, жодного україномовного класу, жодного українського вчителя чи жодного українського священника. Кого не вбили, хто встигли втекти, то щасливі. Я не пропоную вдаватися до таких методів, але е, піддаватися добровільно і знати, що тебе вб'ють е, чи вб'ють майбутнє твоєї країни тільки тому, що ти це їм дозволяєш, а потім казати, ну що робити, така Божа воля, це не по-християнськи, повірте, це просто по безмозлому, по безуглому, по безглуздому.
Якось так. Тому дай Боже нашому народу мудрості, а окови скидати треба. І якщо заручника вбрали в кайдани, це не означає, що треба лишити, бо це так угодне маньяку. А треба думати і звільнятися, і виходити нарешті з окупації. Перш за все своїми мозгами, потім громадою, а потім цілою країною. Слава Ісусу Христу і слава Україні!